Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Володимир Олексійович, з перемогою вас вітаємо, тому що до останнього здавалося, що знову нічия і не вдасться вашій команді перемогти, але от стандарти знову Волошин сьогодні прекрасно грає на другому поверсі, врятував результат для вашої команди.
Дякую за привітання, але ж сьогодні, мені здається, все ж таки була нічийна гра, бо ті моменти, які ми не реалізували в першому таймі, були, повинні були залітати нам, бо в другому таймі, будемо так казати. Але ж футбольний бог є, бо ми працюємо над цим. Да, тяжко, да, не все в нас лагідно. Але я сьогодні дякую хлопцям, що дев'яносто плюс ми працювали і заробили ці три очки.
Можна сказати так, що за матч з Поділлям трохи вам повернулося, що на останніх секундах там суперник зрівняв.
Ні, я би так не казав, бо теж був важкий дуже матч, і якщо там повертатися до Поділля, я казав, що гол, який витягнув наш воротар при рахунку один нуль, ну таке було. Тому вже ми висновки зробили, які потрібно, і готуємося до, до цієї гри, готувалися і будемо готуватися вже до дальнішої гри.
На другий тайм ми так трохи освіжили лінію атаки, багато футболістів випустили. У вас, в принципі, є опції на різні позиції в атаці, дало трохи результат.
Зараз, ну, результат є, тому що рахунок є. Опції дал, зараз ще є, як то пазли, да? Картину треба якось зробити, але не було пазлів. Зараз є, зараз можна будувати, зараз є конструктор, і ми намагаємося це робити, але повинен, ну, потрібен, потрібен час. А у нас його нема, по-перше, бо вже чемпіонат йде. По-друге, кожне очко сьогодні, воно таке на нервах.
Час вилізти з зони перехідних матчів ще буде в Діназа?
Що значить вилізти? Ми працюємо над цим, ми працюємо над задачею, там треба залишитись в першій лізі. І перемога у наступному матчу – то інструмент, яким ми, я вважаю, що вміємо пользуватися.
Те, що сьогодні матч, можливо, був не за три очки, а одразу за шість пунктів, погоджуєтесь з цим твердженням?
Так, сто відсотків, але ж зараз у нас всі, мабуть, там п'ять команд, які будуть боротися в нашій лізі за вибування, вони на, як то кажуть, на вес золота.
Дякую вам. Володимир Борисович, ну, певно, завжди неприємно програвати на останніх хвилинах, особливо коли ще серія зривається ваша в першій лізі. На вашу думку, ну, моя думка, матч був такий більш-менш рівний, не заслуговувала ваша команда на поразку.
Ну, я з вами згоден, але на перемогу ми теж, скоріше за все, не заслуговували. Так що це футбол, це в футболі трапляється, і тут треба шукати причини в собі. Десь ми трошки не дограли, десь припустилися якихось помилок. Ну, будемо працювати далі.
На вашу думку, чому найголовніша причина такого результату? Ну, останні хвилини завжди, ну, прикро пропускати, ну десь розконцентрація.
Ну, концентрація – це таке слово, яким тренерам, тренери заміняють те, що не можуть пояснити. Так що, да, <laughs> можна скільки завгодно говорити про концентрацію. Я думаю, що тут, скажімо так, декілька помилок, які наклалися одне на одне, воно призвело до такого результату.
Чув, після матчу трохи футболісти були незадоволені арбітражем, оцей фол, можливо, наприкінці матчу, який призвів до забитого м'яча, чи було там порушення правил на вашу
Ну, на мою думку, я можу говорити все, все що завгодно, але все ж суддя свиснув, то ми ж нічого вже не поміняємо, так що тут коментувати нічого, ну, промовчу, скажімо так.
думку? Ігор Левченко не хотів мовчати, ледве стримувався.
Так, ну, так, ну, його теж треба заспокоїти, тому що завжди неприємно пропускати на останні хвилини. Ви ж не записали те, що вони говорили, не?
Врешті-решт, ну, зривається результативна серія Хуста переможна. Так, от вам десь прикро, але за рахунок цих перемог дванадцять очок допомогло команді трохи вийти з зони перехідних матчів. Зараз десь немає цього спокою після цього результату.
Ну, звісно, звісно, що в нашому турнірі, я думаю, що очки треба буде рахувати після останньої гри, тому що зараз все міняється дуже швидко і е, я, в принципі, наголошував хлопцям, говорив, що зараз немає сенсу дивитися там таблиці, тому що все може помінятися буквально після кожного туру.
Дякую вам.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.